Колясочки з екошкіри і їх величезний мінус. Дивіться, багато людей зараз просто мліє від колясок з екошкіри, але вони не знають цього моменту. Бачите ось це? Щоб ви розуміли, це воно зараз сохне після прання. Прання з віджимом, з усім, чим треба. Це відбувається через те, що екошкіра сохне довше, ніж тканина. Вона погано вентилюється, і сама екошкіра всередині, там, якщо її випороти, я колись це робила, вона має зверху ось таке покриття, а всередині таке, як, знаєте, як типу замша не оброблена. І вона дає колір оцей на біле. Тобто, якщо ви вже берете ці коляски з екошкіри, то дивіться так, щоб середня, внутрішня, точніше, ця обшивка була хоча б темнішого кольору, тому що інакше у вас буде 100% таке. І це літом, і це на вентилюємому балконі. Якщо ви будете прати її взимку, ну не прати не варіант казати, що та, це можна салфеткою протирати. Ні, воно, якщо не видно, це не обов'язково, що воно чисте. Його все одно треба прати, тому що воно замизгується, запицьколюється, там в'їдається пилюка, і зрештою, решті-решт у вас буде ось такий, а взимку його висушити взагалі нереально, щоб цього не відбувалося. Тобто, ну, це просто треш, щоб знали.